Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами на городі. На 7 година. Позакидали ми гарбузи з Наталією, аж ось тут туди. А Ігор звітом з тієї сторони. І полемо барабойчики. Гарбузи ті, що пообривалися, повикидали, потім поносимо он туди на підводу. Бачите, там у нас конячка за кукурузкою пасеться. Треба кукурузу буде позбирати ту, що повиломлювала нині ще більше коза. Напевно, що я її теж всю візьму, вирубаю, хай мені не круте. Поставлю, хай буде рівненька, щоб було чим щепи обв'язувати. Ось, і то буде усе. Може, вона не перейде мені далі пакості робити. Може, піде до кого так же кукурузу їсти. Ось, та й ото таке. І будемо працювати. Поки зранку холодок, треба нам пополоти. Потім ми наломимо гички. Ось, на фуру зразу будемо виносити. Ось нам додому привезуть. Та й все. Ось такі то справи. А ті, що не пообривалися гарбузи, сюди позакидали на гарбузи. Ну, викопаємо барабої, будемо братись до гарбузів возити. Ну, то десь, я думаю, у вересні буде діло. Хуче наврат. Ось такі то справи.
Це що тут мокрецю неравномірно, я не поняла.
<laughs> У мене менше, в тебе більше, так? Да? Бо там на середині гарбузів не було. А в мене гарбузиня було, в мене під гарбузинням не росло. Те беття. У мене так яка-небудь хоптичка, от усінка ріденька. Так що працюй. Нам би сполоти їх би трохи ще. Може б завтра діти ще спололи, поки я поїду по чаю. До речі, у нас нині вівторок, бо я не знаю, коли те відео вийде, може вийти в неділю знов, скажуть, що знов в неділю полю. Так що ось таке то діло. Ладно, ми будемо полоти. Ну, а скільки сполем, тоді вже покажу. Ось такі то справи. Ось такі в нас гарбузики гарні. Ну, то все твердолобі. Всі на сімочки. Будуть мати кози, що їсти. Зерняток. Все, поки місь пауза.
Ігор, ну куди ти? Взагалі кошмар.
Так, дивіться. Олю, дивись, яка красотка. Ай.
Рапунцель. Піца.
Почему її, Ігор?
О. Дивись, яка красавиця. Оля Чумаченко, дивись. <laughs> Приїжджай барабої полоти. У нас є така красотка, як і в тебе. <laughs> Тільки від мене подальше її.
Ігор!
Тільки від мене її подальше. Ну не кидай її в траву, я там зараз полоти буду.
Ой.
Мені на свою кинути?
Га?
Мені на свою сюди кинути?
Ні, туди о.
Ну, от нехай візьме.
<laughs> Ой, так, вже чуть-чуть пропололи. Будемо полоти далі. Ось так ми. Бачите, як по косом горному. І тоді викидаємо туди. Оце звідтам. Сюди ми вже спололи, там ще трошки нам, ще дві таких постаті буде сполоти. І вже буде все. Будуть всі барабої споляні. Ну, не знаю, чи ми нині вспіємо всі сполоти. Вже сонце починає припікати. А ні, завтра малі вийдуть дополять. Та й таке то. Ось так ми. Полем той мокрець, то така нездаль. Такі тоненькі корінчики. І остається, і вже зменя дощу, і він знову як шапка вся. О, все, можеш, Іван, виносити. О.
Ну.
О. О.
Ну.
Ось так. Зараз гарбузи. Гарбузи ми сюди під бік скидаємо. Зараз буде їхати. Коняка забере на фуру все. О, і гарбузи. О. І оце такі. Ой, Боже!
Ой, нічого не так спололи.
Ну, ми нині вже фест кусок спололи. Тут от хмелиня посохла не все. То що то у нас тут то латочка тих розових. Візьми моє молоко сюди. То ще, як сказати, не посохляне таке, але вони не шкрабаються. Би Бог дав здоров'я і силу, нам би за той тиждень докопати ті барабої. То було б взагалі шикарно. А там би вже гарбузи бралися возити. О. І моркву копати. Так, ось такі покоси того мокрицю. Казала, молоко візьми мені. І воду можеш ближче піднести, щоб далеко не ходити. Ось тут ще нам. Це звідси, он туди до стерні. Тут вже невеликих дві постаті буде. А може на три розділимо, ну побачимо. О, там буде видно.
Та й таке то. Ладно. Будемо далі полоти. Так, на нині хватить. Всього ми не допололи. Може завтра, може післязавтра ще коли дополимо. Ще трошки нам осталося. Не знаю, чи видно вам. Ось там. Ось тако сюди.
А це ще десь там стільки Само лишилось, як ми вже пропололи, так?
до дороги. Ні, ми більше пропололи, тут менше трошки осталося. А зараз ми наломимо гички. Ось і
Морква файна.
Будемо двигатись додому. Тут гичка здорова, зверху вломимо. І почалапаємо додому. Ось таке то діло, так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. А я буду працювати далі, будемо йти додому. Всім всього самого найкращого, удачі.